дорогі брати і сестри, з глибоким болем я змушений оголосити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні вранці, о 7.35 єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Усе його життя було цілковито присвячене служінню Господу і його церкві. Він навчав нас жити євангельськими цінностями з вірністю, мужністю та всеохоплюючою любов'ю, особливо на користь найбідніших і знедолених. Ми висловлюємо безмежну вдячність за його приклад справжнього учня Господа Ісуса. Віддаємо душу Папи Франциска в безмежну милосердну любов Бога. Єдиного і триєдинного Дякую. All'infinito amore misericordioso те Dio Uno e Trino. Grazie.